Прийшла ось до погріба. У мене тут склад консервації. Це ще не вся в цій сумці. Ще є. Зараз буду опускати в погріб її. Занесла я свою консервацію в погріб і ось хочу вам показати. Огірочки квашені з гірчицею. Вони не стоять в теплому місці, а відразу наклали в бутильок і відправляємо в погріб. Виходять дуже смачненькі. Рецепт є на каналі. Ще було таке запитання, воно було не одне, чи поїдаємо ми всю консервацію, яку я закриваю на зиму. Е, ось на днях людина запитала нормально, я їй нормально відповіла, але були такі питання вже давненько, десь місяць назад, що скільки можна закривати, хто це буде жрать, так і написали. Ну, у нас все це поїдається, тим паче зараз. Раніше так, у нас дуже багато залишалося, і потім я були такі роки, що влітку я дуже мало закривала, бо воно не поїдалося. Ми купляли капусточку, пекінку особливо. Але зараз такі часи, що дуже не накупишся всього, то закриваємо, все закриваємо, і воно поїдається. В цьому році в нас як-ніяк поїлося, все залишилося ось тільки помідори. Оце, що зараз я показую, оце ось і залишилося. Ну, це вже баночки, там огірочки, це вже цього року. Оце все і залишилося. Більш нічого в нас з цього року не залишилося. Все поїли. Е, бо я і закривала і борщові заправи, все таке. Вариш борщик раз, і борщ тобі готовий. Нічого купляти не треба, ні томатну пасту, огірочки. Нас малий дуже полюбляє все таке їсти, особливо з огірочками, щоб було в нього на тарілочці. Так що якось так. В цьому році запасаємося, бо всього не накупишся. Зараз все дороге, я й закриваю і кукурузку на зиму, і все. Все, що можна, все, що знаю, все, що перевірені рецепти, то все закривається, бо зараз такий час, що треба. У двадцять другому році не все воно поїдалося, але воно роздавалося. Так що якось так. Треба і ділитися, і собі закривати. То отак от. Це вже все нове тут стоїть, що я закрила цього року.
Треба буде залізти сюди трошки поскладати, бо поки ніяк.
Ще було добре розширити цей погріб, так як він у нас малий, але ми щось до нього ніяк не дійдемо. То те, то те нам треба. Ось завтра, ну вже сьогодні ви будете дивитись відео, приїжджає тато чоловіка, буде нам допомагати. Треба навколо будинку зробити відмостку, опалення будемо робити. Але вже зрозуміло, що до погріба діло не дійде, так як і так дуже багато роботи. То не знаю, чи буде в цьому році він розширятися, чи ні.
Так, а я тут матлошу свої джунглі. Ромашку вирізалась, ціла куча її тут. Не знаю, правильно, неправильно, але я так кожен рік роблю, вона потім відростає, і до осені така стоїть зелена, гарна. І лілію. Ось трошки відрізала. Ось так. Відрізаю її, і вона потім стоїть. Тут наче бур'яну не дуже багато, але дощі йдуть, все одно він росте, але ж поки не посапаєш, мокро. То зараз хоч так пообрізаю, нехай воно стоїть. От лілію я так обрізала, нехай буде. Гібіскус розрісся. Подивимось, чи буде щось, наче щось ось випускає. Повинно щось цвісти. Я ніколи не мала його, то не знаю, як він. Наче й тут ось. Коротше, щось буде. Тут також трохи пообрізала. Тут небагато, але обрізала. Тут слимаків море. Їх в цьому році в нас щось дуже багато. В минулому так не було. Навіть і тут на квітах вони сидять. Я ото прикопувала гортензію два дні назад. Боже, а там всередині слимаків я поки повибирала, їх треба купити уліцит та попідсипати. Там чоловік щось на нашій прибудові робить. Зараз підемо подивимось, що там в нього виходить чи не виходить. Треба провідати. Зайшла я на нашу прибудову, тут ось мішок із шпаклівкою відкритий. Максимка шпаклює. Получається?
Звичайно.
Це нам треба оце все зашпаклювати. Ми скільки десь три, три тижні тому заштукатурили оце все. Тепер треба зашпаклювати. Старт, потім фініш. І будемо починати робити опалення тут.
Батарея в нас, радіатор вже є, а треба ось труби ми купили. Треба ще ці труби сюди причепити. То не знаю, чи будемо ми все шпаклювати, чи тільки низ, щоб труби ці зробити, якось буде. Але вже процес пішов. Нам ще залишилось тут зовсім нічого, ну, але ж все впирається одне. То потихеньку діло йде. У мене чоловік вже майстер, він ті кімнати, де ми зараз мешкаємо, штука, шпаклював сам, то вже він знає. В нього мама маляр штукатур, так що ми тут вже натреновані. А то всі пишуть, що я молодець. Я ж його так не знімаю. Він просто не хоче, да? Щоб його знімали. Але він в мене також молодець, він все сам своїми руками все робить. Все, що в будинку є, і освітлення, і дах ми робили, і будували, стіни клали, все сам. Нікого ми не просимо. Помаленьку діло йде. Так, а ось з віконечка клумбочка моя. Так, і я вирішила спробувати, чи вийде в мене, чи ні. Чоловік сказав більше накладати, зараз буде діло, чи не буде. Побачимо. Хоп! Підходь. Щось пада. І ще раз впало. Ну, ні, нормально чи ні?
Нормально, нормально.
Так. Щось виходить, але пішла я в свої джунглі. Треба там доробити. Тоді прийду сюди допомагати. Трошки навела порядок. Звичайно, не дуже, бо воно болотяка така. Якби посапати, я так то трошки порвала, загребла і все.
Головне, щоб великого бур'яну не було. І нормально. А тут ось, де троянди під пляшкою, то я і не виривала цей бур'ян, щоб був холодок. Подивимося, що там. Стоять зелені, а далі буде видно. Так що отакі у нас справи. Трошки джунглі свої розгребла. Залишилася одна лілія. А то всі обрізала.